Єдині новини тривають. Для вас працює Лілія Налягака. Гучним видався ранок у Дніпрі. Там лунали вибухи. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, частково зруйноване складське приміщення, яке не було в експлуатації. А у Синельниковському районі через ворожу атаку постраждав чоловік. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Там пошкоджені транспортне підприємство та приватні будинки. Окупанти били й по Нікопольщині. Після опівночі з важкої артилерії поцілили по Червоногригорівській та Покровській громадах. Минулося без постраждалих. Уночі бійці Південного командування «Схід» знищили над регіоном 7 безпілотників ворога. Ще 8 шахедів збили наші захисники цієї ночі на Миколаївщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім, через падіння уламків безпілотників у Первомайському районі на відкритій території зайнялася суха трава. Пожежу рятувальники загасили. Ніхто не постраждав. Росія вже вкотре під атакою безпілотників. Там цієї ночі вибухало на нафтобазі біля селища Ліски у Воронезькій області, вдруге за останній тиждень. Тамтешня влада традиційно повідомляє про збиття всіх БПЛА та падіння високоточних уламків. Через них, мовляв, і сталося нове займання. Не спалося й жителям Смоленська. Місцеві пишуть про щонайменше 7 вибухів. Цілили найпевніше у НПЗ Ярцево. За іншою версією, у Смоленський авіазавод, де виробляють і модернізують, зокрема, штурмовики Су-25. Уже після атаки кілька пабліків повідомили, у низці районів Смоленська зникли світло й вода. Долетіли дрони й до інших областей. Про вибуху, роботи РЕП і ППО та просто проліт над містом повідомляють канали Ростовської, Саратовської області та Краснодарського краю. Війни потрібно зупинити. Про таке президент США Дональд Трамп заявив на зустрічі зі своїми прихильниками одразу після інавгураційних урочистостей. Передусім згадав про війну Росії проти України та напад Хамасу на Ізраїль, який вилився у масштабні бойові дії на Близькому Сході. Трамп укотре запевнив, якби біля керма був він, то не допустив би жодного з цих конфліктів.
Thank you very much, everybody. Appreciate it.
Нині ж, каже, налаштований зупинити їхню гарячу фазу, для чого найближчим часом хотів би зустрітися з Путіним.
So now the work begins. We won, but now the work begins. We have to bring And you're witnessing the dawn of the golden age of America.
Як саме бачить завершення війни в Україні, не уточнив. Лише наголосив, прагнутиме досягнути результату якнайшвидше. Щоправда, не впевнений, чи піде Путін йому назустріч.
That's what it's going to be. We're bringing it back. We're going to bring it back fast. We're going to bring it back fast.
Володимир Зеленський хоче укласти мирну угоду. Я не знаю, чи хоче Путін. Може і ні, я не в курсі. Та йому би варто це зробити. Я вважаю, він руйнує Росію тим, що не прагне до мирної угоди. На мою думку, в Росії будуть величезні проблеми.
Війна в Україні не завершиться ні завтра, ні післязавтра, навіть попри обіцянки з Вашингтона. Так вважає президент Франції Еммануель Макрон. Про це заявив у зверненні до французьких збройних сил. Водночас наголосив, Європа має дати Україні гарантії щодо неповернення війни на її територію. І додав, континент не може і не мусить залежати лише від американської зброї. А саме, що мільярди євро від платників податків повинні йти не лише на закупівлю імпортного озброєння, а й на відродження власного оборонпрому. Серед іншого, Макрон оголосив плани мобілізації добровольців для підтримки армії за потреби.
Давайте не брехати самим собі. Війна не завершиться за лічені дні. Ба більше, це не означатиме вирішення безпекового питання, перед яким ми та Європа в цілому опинилася з огляду на російську агресію. Ризик нападу актуальний для всіх, від Кавказу до Балтії.
Більше не злочинці. Новий президент США помилував учасників штурму Капітолію у січні 21-го. Йдеться попередньо про майже 1500 помилувань і 6 випадків пом'якшення покарання. Таким чином, Трамп виконав одну з обіцянок, які давав під час передвиборчої кампанії. Засуджених він назвав заручниками і повторив це під час підписання указу про їхнє помилування. Нагадаю, 6 січня 2021-го натовп прихильників Трампа намагався завадити Конгресу затвердити перемогу на виборах президента-демократа Джо Байдена. Тоді під час сутичок 5 людей загинули. Скористався своїм правом і тепер уже колишній президент США Джо Байден. В останні години перебування на посаді він помилував 5 членів своєї родини – брата Джеймса Байдена та його дружину Сару, сестру Валері Байден Оуенс разом із чоловіком Джоном і ще одного брата Френсіса. У своїй заяві зазначив, його родина зазнає постійних нападок і погроз, які не мотивовані нічим іншим, окрім як бажанням помсти від політичних опонентів. Нагадаю, раніше Байден помилував свого сина Гантера Байдена, а ще колишнього очільника Об'єднаного комітету начальників штабів Марка Міллі та членів Конгресу, які розслідували штурм Капітолію. У міграційній політиці Дональд Трамп заморозив програму для біженців з Афганістану, в рамках якої призупинені всі рейси з Кабула до США для більш як 1500 афганців. Йдеться про тих, кому попередній американський уряд уже дозволив переселитися до США. І серед них є, зокрема, члени сімей американських військових, а ще неповнолітні без супроводу, які очікують на воз'єднання з родинами у Сполучених Штатах, і ті, кому загрожує покарання від режиму талібів за те, що билися на боці колишнього уряду Афганістану. Нагадаю, після виведення американських військ із країни влітку 2021-го адміністрація Джо Байдена сприяла переїзду до США майже 200 тисячам афганців.
Черкаські археологи досліджують узбережжя Дніпра поблизу обласного центру. Це територія, де колись розміщувалося одне із найдавніших поселень білогрудівської культури, якому більше 3000 років. Коли у зимовий період у водосховищі спускають воду, там знаходять чимало артефактів різних періодів. Як відбуваються роботи, показали і нашій знімальній групі.
Прохолодного зимового ранку на узбережжі Дніпра лише поодинокі перехожі, серед яких і археологи. Прийшли сюди шукати артефакти.
Оцей весь схил, його, який зараз відкритий, на даний момент на всій цій території є матеріали білогрудівської культури. От, зрідка трапляються й деякі інші.
Неподалік Черкас, на території острова Стрілка, згадки про давні поселення лежать буквально на поверхні, кажуть археологи. Узбережжя, як відходить вода, геть усіяне черепками посуду наших пращурів.
Це фрагмент вінчика розписної обідньої миски. Ну, це 18, можливо, кінець 17 століття. Уже точніше ми визначимо в кабінетних умовах.
Територія біля Дніпра завжди була місцем розміщення багатьох поселень різних історичних періодів. Та всередині минулого сторіччя, після затоплення частини тутешніх земель водами штучного водосховища, проводити археологічне дослідження вже було неможливо. Розмитий культурний шар одного з найдавніших праслов'янських періодів, якому понад 3000 років, виявили тільки після масштабного спуску води у 1986 році. Відтоді, у зимовий період, коли річка відходить від берегів, археологи знову беруться за обстеження узбережних ділянок.
Ми таким чином розширюємо наші знання про різні епохи середньої Наддніпрянщини. В цілому ми займаємося ось таким спостереженням. Рано чи пізно цього всього не стане, на жаль. А так воно залишиться в фондах музеїв, в науковій літературі, в базах даних.
Близько половини знахідок – справжні артефакти періоду білогрудівської культури, адже саме їхнє поселення було на цій території. Проте трапляються і речі інших часів.
Це ось культура багатоваликої кераміки, так звана. Це трошки давніше, на кілька століть, ніж решта.
Цінні знахідки науковці згодом очистять, опишуть і за можливості з окремих фрагментів складуть предмети давнього побуту. Побачити такі можна у музеї Середньої Наддніпрянщини у Черкасах.
Не завжди так гарно вдається. Є посудини, які ми збираємо по кілька років. Ось, наприклад, як оцей горщик кілька років збирався. А є в нас взагалі одна посудина, на яку пішло 11 років.
У цьому музеї, кажуть археологи, представлено лише 2% знайдених експонатів. Траплялися і вкрай рідкісні екземпляри.
Дивлюся, щось таке коричневе стирчить із пісочку. Витягую ціленький хребець з того носорога.
От. Ось оцей зубик маленький мамонтенятки.
Загалом з 80-х років ці археологи описали 17 тисяч артефактів, а ще 20 тисяч чекають своєї черги. Допоки рівень води не піднявся, науковці продовжують досліджувати узбережжя Дніпра, а вже влітку працюватимуть над розкопками на інших ділянках. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 8:30, а просто зараз передаю слово Олексію Фадієву.
Дякую, колего. У найближчі півгодини, зокрема, будемо говорити про 10-ту річницю з моменту закінчення оборони Донецького аеропорту. Розкажемо про виставку, яка з цієї нагоди відкрилася у столиці.